Детально розглянемо варіанти ліквідації ТОВ. Перший – офіційне повне припинення ТОВ зі зняттям з обліку в контролюючих органах та виключенням запису з Державного реєстру юридичних осіб. Доречний, коли ви можете чекати місяцями, а інколи і роками, доки контролюючі органи проведуть повний обов'язковий аудит на предмет подачі звітності, наявності або відсутності штрафів та пені, сплати обов'язкових платежів, податків, заробітних плат та інше. Другий – продаж ТОВ. Варіант доречний, коли у вас на руках повна історія діяльності компанії, первинна документація, документальне підтвердження надходжень та витрат по рахункам, подані звіти та сплачені податки, відсутні суди, борги, претензії, проблеми. Перевага даного варіанту є можливість заробити на своїй компанії або ж не понести додаткових фінансових втрат. Третій – експрес-ліквідація компанії. Відбувається шляхом повної зміни інформації про ТОВ, учасників, директора, юридичної адреси, назви, напрямків діяльності, інформації про зв'язок з юридичною особою. Перевагами варіанту є швидкий строк, всього 48 годин, доступна ціна та те, що компанія більше працювати не буде. Підберемо варіант ліквідації саме під ваш індивідуальний запит. Звертайтеся за безкоштовною консультацією.